Тенісний прогноз. Фінал, друзі. Фінал в Турині у чоловіків. Підсумковий Алькарас Сіннер. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, вашого багато часу не займу. Це м, і мені також незручно е, робити дуже довгі відео. Тому закликаю одразу вас підписатись, хто ще не підписався на наш YouTube канал Майстер-клас, зробити е, чудовий змістовний коментар і натиснути лайк. Лайк, вподобайка – це найголовніший признак взаємоповаги. Тому і переводиться англійською лайк вподобувати. Алькарас одинадцять разів, Сіннер сім разів. Але, але дивіться, якщо тут плюс чотири у Алькараса у перемогах, то якщо брати хардкорт, то дев'ять чотири плюс п'ять у Алькараса. Алькарас на два роки молодший. Зустрічались всього, получається, вісімнадцять разів, а на хардкорті тринадцять. дев'ять чотири на користь іспанця. Цей матч, як і всі попередні, на підсумковому пройде на арені Палац Альпін Турині. Арена вміщує більше дванадцяти тисяч глядацьких міст. Початок матчу стоїть в моєму джерелі, звідки я черпаю інформацію, дев'ятнадцять нуль нуль. Що нам потрібно знати? Нам потрібно знати, що на сьогодні, тут важко не погодитись, немає кращих тенісистів на планеті Земля, ніж Яннік Сіннер і Карлос Алькарас. Тобто, хто б з них не виграв, сенсації не буде. Багато хто сьогодні вже називає, що е, хардкорт тут Сіннер, а якщо брати ґрунт, то Алькарас, а на траві тут п'ятдесят на п'ятдесят. Я не погоджуюсь з такою думкою. Е, я погоджуюсь з такою думкою, коли я дивлюсь Вислуховую всіх, і ось тільки тоді я приймаю остаточне рішення. Статистику вивчаю, але не дуже я е, опираюсь на статистику, даже якщо і звертатися до світу цифр, до статистичних даних по е, останнім зустрічам, то якщо брати подібні турніри, на подібних турнірах зустрічались і е, все одно тут перевага у Алькараса, друзі. Я не розумію, за рахунок чого всі кажуть, що Сіннер краще. Так, він заслуговує таких слов, він був першою ракеткою. Зараз знову Алькарас. Я не здивуюсь, якщо в наступному сезоні знову Сіннер стане першою ракеткою. У Сіннера дуже потужна команда тренерів. У Карлоса Алькараса не слабіша. Тому ми будемо з вами свідками боротьби між двома самими крутими тенісистами і в наступному, і я навіть впевнений, і через два і три роки в тому числі. А сьогодні, я не знаю, можливо, я можу і помилятися, але в цьому, саме в цьому фіналі і в цьому матчі сьогодні, шістнадцятого листопада у неділю о дев'ятнадцятій нуль нуль, я вважаю, в цьому матчі, який почнеться сьогодні ввечері, ми станемо свідками перемоги Алькараса. Я вибираю Карлоса Алькараса. Перемога два двадцять дев'ять. Там можна, хто не проти маленьких коефіцієнтів, можна брати Алькарас візьме сет. Або є така у мене була думка, я її трошки е, відфутболив. Була думка тотал по сетам більше два і п'ять, але це фінал, друзі. Е, тенісисти втомлені, це фінал. І, звісно, тут можна пробувати тотал по сетам більше двадцять два і п'ять. Тотал по сетам більше двадцять один і п'ять. Там також сносний коефіцієнт, але е, я хочу коефіцієнти пожирніше, тому що це фінал. Я вибираю, і більше ніяких варіантів у мене не буде. Я беру перемога Карлоса Алькараса два двадцять дев'ять. Мій вибір іспанець. Карлос Алькарас перемога. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Я е, думаю, у вас у кожного до того, як ви слухали мене тільки що, у кожного була своя думка. Е, кажу одразу, прислуховуйтесь до всіх, але слухайте остаточно, приймайте рішення тільки свій розум, тільки свою інтуїцію, чуйка, як ми її називаємо, і приймайте рішення особисто, тільки ви. Не йдіть на поводу нікого. Можна тільки прислуховуватись і черпати для себе інформацію. Це дуже важливо пам'ятати. І тільки тоді до вас прийде успіх і фортуна. А ще я точно знаю, що коли ви пригощаєте мене кавою, це іде вам на фарт. Тому чекаю. Люблю смачну каву. Реквізити в описі під кожним з моїх відео. Дуже люблю, дуже люблю, да, признаюсь. Кавоман. Жартую, звісно, жартую. Все під контролем. Дивіться. Все під контролем. Лайки, коменти, репости – це дуже потужна підтримка від вас, любі друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписаний. Від душі вдячний вам за вашу активність і підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Е, скріншоти в телеграм-чаті, в телеграм-каналі і в фейсбук-групі Майстер-клас. Пам'ятайте, я є у всіх соціальних мережах. В першому закріпленому коментарі посилання на всі мої соціальні мережі, в тому числі і на телеграм-чат, телеграм-канали, фейсбук-групу Майстер-клас і на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції по всім видам спорту. Безкоштовно і вже багато років дуже зручний сайт. Тут інформація для вас. Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Ну а посилання на каву, на баночку кави в описі під кожним з моїх відео. Дякую, що завітали. Дякую за те, що ви є, за перегляди, за увагу, повагу, підтримку. Друзі, всім успіхів, удачі, скорішої перемоги над рашизмом. До зустрічі, па-па!